Шановні друзі, земляки, обухівомани, ми продовжуємо розповідати про цікаві історичні місця Обухова. Минулого разу це була головна річка міста Кобрина. Місце, де брали воду і прали одяг, ловили рибу і мололи зерно, купались влітку і катались взимку, розводили бджіл і варили самогон. Сьогодні ми розповімо вам історію про озера, котрі знаходяться між мікрорайонами Школа і Піщана і відомі під назвами Верхнє і Нижнє. Вона коротка, втім, попри розповсюджену точку зору, є. Почнемо спочатку, а саме з геоморфології, котра розповість про те, як утворилось це місце і що було у ньому до появи озер. Згідно з нею, місце, де зараз знаходяться озера, це яр, по котрому текло джерело. Періодично під час паводків вода виходила з берегів і розмивала стінки яру, котрий колись був вужчим. Цьому процесу допомагали пісок і лес, типові для наших країв м'які породи. Результатом взаємодії з ними став яр, високі береги котрого були досить зручними для життя ще за часів Київської Русі. Про це свідчать майже дзеркальні поселення 12-13 століття, котрі були в районі ранкового ринку і супермаркету «Казка». У другому випадку люди жили там і згодом, мінімум до кінця середньовіччя. Крім них, в околицях яру фіксувались залишки бронзового віку і скіфів, але не настільки значні, щоб робити якісь висновки. Люди жили, джерело текло. Попри його важливість, історія не донесла до нас його назви. Втім, ця ситуація характерна для Обухова в цілому і полягає у відсутності назв у приток Кобрини. Принаймні зараз вони не вжиткові. Ми не знаємо, коли саме на безіменному джерелі, котре текло по дну яру, з'явилась запруда. Можливо, першими її будівельниками були бобри, а можливо, тут знаходився водяний млин. І те й інше ймовірно, але не очевидно. Одне точно – рельєф яру, його кут, досить зручні для різного роду гребель. Умовно офіційним часом появи озер вважається початок XVIII століття. Тоді, коли ця територія відходить до маєтку Бердяєвих. Ймовірно, тоді в яру відбуваються якісь роботи, котрі з одного боку дозволяють перетворити його на каскад з двох озер, а з іншого дають початок переказу про те, що озера були вириті руками кріпаків. Станом на сьогодні ми не знаємо природи озер. Були вони природніми і згодом заглибленими, чи, як стверджує краєзнавець Панченко, виникли шляхом відведення у яр джерела обіруч і подальшої ручної праці панських підлеглих. Так чи інакше, час йшов і озера розвивались. Попри наше уявлення про їх виключно декоративний характер, насправді все було трошки не так.
Звичайно, у 19 столітті, за часів свого розквіту, Бердяєви, а потім і Горчакови, доклались до того, що в озерах жила риба, а на їх поверхні – качки. Перекази згадують і пеліканів, але це твердження ми не можемо ні перевірити, ні спростувати. Так чи інакше, риба і качки – це їжа. На місці ранкового ринку були різноманітні сінокоси і скирти. З боку вулиці Миру, там де Велмарт і школа номер 3, скотний двір. Ну і головне – винокурня, котра знаходилася на місці сучасного АТБ. Всі вони так чи інакше вимагали води, з чим цілком задовільно справлялися цілих два резервуари. Можливо, на озерах дійсно могли розводити екзотичних птахів або кататись на човниках. Але головна їх функція була все ж господарською, якщо ми говоримо про скот, і виробничою, коли йдеться про горілку. Так тривало до кінця 19-го, початку 20-го століття. Буремні події першої половини ХХ століття внесли свої корективи в ландшафт цієї частини Обухова. До його забудови в останній третині ХХ століття це був нормальний пасторальний пейзаж у вигляді хаток і садів. Так тривало до появи нових мікрорайонів і бетонування їх берегів. Звичайно, на них до цих пір ловлять рибу, купаються відчайдухи і відбувають зимові ритуали місцеві віруючі.
У вигляді голубині, сповістив слово ствердження.
Періодично з них витягують якусь особливо велику рибину. А нещодавно місцеві ентузіасти зауважили появу нових видів рептилій. Система, на основі котрої функціонують озера, неочевидна і захована від людського ока. Кажуть, що вона сполучає загнані під поверхню землі джерела і паводкові водостоки з території над озерами. Цей кумулятивний ефект не дає їм повторити долю більшості притоків Кобрини – пересохнути. Знизу, приблизно там, де колись була панська гуральня, присутній злив, котрий в свою чергу дозволяє не застоюватись воді. В середньовіччя біля майбутніх озер були хутори. В 19 столітті частина розлогого панського маєтку. В 20-му довкола них жили люди і росли сади. В 21-му вони втратили будь-яку господарську роль і перетворилися на декоративні елементи забетонованої території. Тепер Верхнє і Нижнє озера – це ранкова рибалка і вечірні променади, літні купання і зимові катання, голуби і фонтани, ресторації і рекреації, черепахи і мікроклімат, котрий дозволяє забути про часи, в котрі ми живемо, і з достоїнством пережити їх.